Вітаю! У сьогоднішній лекції ми детально розберемо, мабуть, одну з найцікавіших систем нашого організму – автономну нервову систему. Можна сказати, це наш внутрішній автопілот, який керує всіма життєво важливими процесами без будь-якої нашої свідомої участі.
От справді що? Відповідь, звісно, лежить в основі роботи автономної нервової системи. Це така собі мережа, що працює абсолютно поза межами нашого свідомого контролю, і головна її задача – забезпечувати гомеостаз. Давайте ж зануримось в її структуру та функції більш докладно.
Отже, автономна або вегетативна нервова система – це, по суті, диригент нашого внутрішнього оркестру. Вона відповідає за мимовільні процеси, ну, наприклад, серцебиття, дихання, травлення, і все це з однією ключовою метою – підтримання гомеостазу, тобто сталості внутрішнього середовища, що б не відбувалося ззовні. Щоб зрозуміти, як працює автономна система, спочатку треба розібратися, яке місце вона займає в загальній картині. Усю нервову систему функціонально ми можемо поділити на два великі, скажімо так, світи – соматичний і автономний.
І ось тут криється ключова відмінність. Погляньмо на цю схему. У соматичній системі, яка керує нашими скелетними м'язами, тобто довільними рухами, сигнал іде по одному довгому нейрону, прямо від центральної нервової системи до м'яза. Це забезпечує дуже швидку і точну реакцію. А от в автономній системі все інакше. Тут ми бачимо двонейронний ланцюжок. Є прегангліонарний нейрон і є постгангліонарний. І така структура дозволяє одному сигналу з центру активувати одразу кілька нейронів на периферії. А це, своєю чергою, забезпечує таку більш поширену, дифузну відповідь органів.
Вже всередині самої автономної системи є два головні гравці – симпатичний та парасимпатичний відділи. Вони, по суті, діють як дві протилежні сили, що постійно підтримують динамічний баланс в організмі.
Ну, цей класичний вислів, мабуть, найкраще ілюструє їхні антагоністичні ролі. Симпатична система готує нас до стресу, до екстремальних ситуацій, це реакція «бийся або біжи». Вона мобілізує абсолютно всі ресурси, а парасимпатична, навпаки, домінує у спокої. Вона відповідає за відпочинок і травлення, тобто за відновлення енергії.
А тепер давайте уважніше подивимось на цю таблицю, бо вона чудово демонструє, як анатомія напряму пов'язана з функцією. Зверніть увагу на рядок розташування гангліїв. У симпатичного відділу ганглії, тобто вузли, розташовані близько до спинного мозку, утворюючи симпатичний стовбур. І це дозволяє коротким прегангліонарним волокнам миттєво активувати безліч довгих постгангліонарних волокон для такої масової генералізованої реакції всього організму. У парасимпатики ж усе навпаки. Ганглії лежать або біля органів мішеней, або прямо в їх стінках, а це означає, що довгі прегангліонарні волокна передають сигнал дуже точно, локалізовано, до конкретного органу. Ну і медіатори, звісно, адреналін для мобілізації та ацетилхолін для спокою. Все логічно.
Гаразд, тепер давайте крок за кроком простежимо весь анатомічний шлях симпатичного відділу, тобто від його центрального походження і аж до кінцевого органу мішені.
Отже, все починається тут, у бічних рогах грудопоперекового відділу спинного мозку, а точніше від восьмого шийного і до другого поперекового сегмента. Саме тут розташований командний центр усієї симпатичної системи, який і запускає реакцію «бийся або біжи».
На цій схемі ми бачимо типовий шлях симпатичного імпульсу. По-перше, все починається в бічних рогах спинного мозку. По-друге, звідти виходить прегангліонарне волокно і прямує до ганглію. По-третє, у самому ганглію відбувається синапс, тобто перемикання сигналу на другий постгангліонарний нейрон. І нарешті, по-четверте, довгий аксон цього другого нейрона вже доходить до органу мішені. Саме така структура і дозволяє одному імпульсу розгалужуватись і викликати масштабну активацію всього організму.
Центральна структура тут – це симпатичний стовбур, такий собі ланцюг вузлів, що йде паралельно до хребта. Як бачимо, він поділяється на відділи. Шийні вузли іннервують голову та шию, грудні органи грудної порожнини, а поперекові та крижові органи черевної порожнини та тазу. Дуже важливо, що нерви від цих вузлів формують великі сплетення, наприклад, сонячне сплетення, яке є головним розподільчим центром для органів живота. А тепер для контрасту давайте подивимося на анатомію парасимпатичної системи, тієї самої, що відповідає за функції, так би мовити, домашнього господарства в нашому організмі.
На відміну від симпатики, яка має єдиний центр, парасимпатична система має, так би мовити, два полюси походження – краніосакральне. Краніальна, тобто головна частина, виходить з ядер стовбура мозку разом із черепними нервами і контролює, наприклад, звуження зіниць чи слиновиділення. А сакральна частина з крижових сегментів ес два, ес чотири відповідає за інервацію органів малого тазу, як от сечовий міхур.
І ось ця діаграма дуже наочно показує, хто тут головний. Абсолютно домінантну роль у парасимпатичній системі відіграє блукаючий нерв або десята пара черепних нервів. На нього припадає приблизно сімдесят п'ять відсотків усієї парасимпатичної інервації. Він буквально блукає від стовбура мозку вниз, даючи гілки до серця, легень і майже всього шлунково-кишкового тракту. Це робить його ключовим регулятором наших внутрішніх процесів у стані спокою.
Але було помилкою думати, що ці відділи працюють самі по собі. Вони хоч і автоматичні, але не автономні у сенсі повної незалежності. Їхню роботу координують вищі центри нашого мозку.
І ця регуляція здійснюється не з якогось одного центру, а з боку цілої складної мережі, яку називають лімбіко-ретикулярним комплексом. Ця мережа, власне, і поєднує наші емоції, пам'ять та фізіологічні потреби, щоб модулювати відповідь симпатики і парасимпатики.
Ось тут ми бачимо ключові компоненти цього комплексу. Гіпоталамус – це головний інтегратор. Лімбічна система, зокрема мигдалина, напряму пов'язує емоції, скажімо, страх, із фізіологічними реакціями, тим же прискореним серцебиттям. Ну а ретикулярна формація регулює загальний тонус системи, наш стан сну та бадьорості. Це, по суті, прямий доказ нерозривного зв'язку між нашою психікою і нашим тілом. І тут ми підходимо до найважливішого. Навіщо ж медику так глибоко розуміти всі ці шляхи? Давайте розглянемо одну ключову діагностичну концепцію.
Це так звані зони Захар'їна-Геда. Суть явища в тому, що чутливі нерви від внутрішнього органу і від певної ділянки шкіри сходяться до одних і тих самих нейронів у спинному мозку. І через це мозок іноді плутає джерело болю і проєктує його на шкіру.
Класичний приклад – біль при інфаркті. Він часто відчувається не в грудях, а й іррадіює, тобто віддає, у ліву руку та плече. Чому? Бо й серце, і ці ділянки шкіри надсилають сигнали в одні ті самі сегменти спинного мозку ес вісім те чотири. Розуміння цих зон є критично важливим діагностичним інструментом. Воно дозволяє лікарю, слухаючи скарги пацієнта на поверхневий біль, запідозрити патологію відповідного внутрішнього органу.
Таким чином, стає зрозуміло, що знання анатомії і фізіології А Н С – це далеко не просто теорія. Це фундамент для розробки методів лікування від фармакологічних препаратів, що впливають на симпатичні чи парасимпатичні рецептори, і аж до хірургічних втручань. І це ще раз нам нагадує, наскільки центральну роль відіграє ця тиха, непомітна система в нашому здоров'ї та, на жаль, у хворобах.